Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Далі обговорюємо таку тему. Владимир Путін вперше з початку вторгнення запропонував переговори з Україною. Запропонував він провести двосторонні перемовини. Предметом обговорення може стати припинення ударів по цивільній інфраструктурі. Про це та більше говоримо далі із політичним експертом АНДРІЄМ ГОРОДНИЦЬКИМ. Пане Андрію, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Ну і, власне, говоримо про бажання Путіна до перемовин, говоримо і про оголошене ним великоднє неочікуване перемир'я. Звідки ось ця ось мирна ініціатива у російського президента? Чому він, власне, вирішив поширювати мирні ідеї і чи не є це наслідком погроз Сполучених Штатів в разі недосягнення успіху щодо мирного треку взагалі вийти з перемовин?
Дивіться, це ну, навпаки, їх це мало би спонукати не виходити. Погрози тут в основному стосувалися України. Що росіяни, якщо американці відходять від перемовного процесу, відповідно, ми втрачаємо партнера, ми втрачаємо підтримку і ми втрачаємо шанс на припинення вогню на, на, на невизначений термін. Тому, в принципі, їм це було б вигідно. Тому явно це не є причиною. Причина зовсім іншому, в тому числі і є небажання зараз. Ні, почну з іншої. Перша причина – це якраз те, що е, все вже рухається до того, що дійсно має бути підписана якась угода по припиненню вогню. Е, чи воно буде підписано, чи не буде, чи це буде формальне припинення вогню, як це буде відбуватися, бачимо з часом. Але на даному етапі ми ж бачимо, що е, в Лондоні має бути вже більш формалізована е, фінальний, скажімо так, результат, має бути документ, е, на що погоджуються всі сторони, в тому числі і е, так звана Російська Федерація. Звичайно, левову частку тут буде вимагати від України, тому що е, Україна бореться за хоч якусь справедливість, і поки що ми її не бачимо. Тому, звичайно, ми будемо е, дуже часто закривати очі на щось. На що ми побачимо пізніше. Е, вже в четвер, скоріш за все, ми вже побачимо, на що ми будемо закривати очі, тому що Трамп обіцяє е, представити цю угоду на... Е, і наступне, це не те, що Путін, він не бачить варіантів для продовження е, війни в Україні. Точніше, він їх бачить, але вони є дуже-дуже складними для Російської Федерації. Е, Останнім часом я переглядаю ну, масу так званих російських каналів, помийок, і в них величезна кількість критики на економічну ситуацію в державі. Плюс критика йде на військову сферу, тобто саме конкретно на проблема, проблем, проблематику на фронті, недостатність кількість військ, поганий набір, солдатів майбутніх, тому що я буквально оце на днях <laughs> переглядав такі внутрішнє відео, там де є, там де вони розказують, що по регіонах і кількість набраних цих рекрутерів. Ні одного, ні одного, там, там нуль, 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 нуль. І вони, звичайно, виговори, виговори, виговори роблять один одному. Це величезна проблематика. Плюс вони зменшують е, кількість коштів одноразових виплат е, так званим майбутнім солдатам. Е, для того, щоб бо їм просто фізично немає цих коштів. Вони не можуть, раніше вони там доходили навіть до п'ятдесяти тисяч доларів. Були такі випадки, там було тридцять, було двадцять тисяч доларів. От, зараз вони їх зменшують максимально, тому що просто немає з чого виплатити ці кошти. От. Це величезна проблема. Продовжувати бойові дії в Україні – це дуже-дуже тя-, величезний тягар. Вони це розуміють і, звичайно, це комплекс питань, який під-, підштовхує Путіна до того, щоб нібито він сам снізошов з його трону і дає такий мирний, мирний трек, йде до цього мирного треку. Але насправді його змусили це зробити і Україна в першу чергу. От. Але, звичайно, і Путін, і цей, і Трамп під-, підводить до цього, що ну, давайте, якщо ви хочете миру, то ми з вами будемо непогано заробляти. Ми будемо е, помаленьку знімати з вас санкції, ви будете також відновлювати свою економіку, ну і багато-багато інших таких е, е, приємних речей, е, які ви не отримаєте, якщо ви зараз впретеся рогом. Тобто ніхто навіть не говорить зараз про якісь гіпотетичні санкції, можливі там космічні, хоча вони обіцяні Трампом, і е, вони, ну, гіпотетично також можуть бути накладені на Російську Федерацію, якщо вона прям відмовиться від мирного треку. Але е, давайте так, якщо вже підемо таким легшим шляхом, то принаймні він буде погрожувати тим, що ну, у вас є шанс зараз почати заробляти кошти з американцями, і вам корисно це. І плюс, що великий користь для Трампа і для Америки, це те, що якщо гіпотетично, ну, давайте так, не
Чекаємо, доки відновиться зв'язок із політичним експертом Андрієм Городницьким. Повернувся пан Андрій до нашого ефіру. Пане Андрію, власне, з того, що ви сказали, зараз знову ж чекаємо, коли повернеться пан Андрій до нашого ефіру. Нагадаємо, обговорюємо можливість, імовірність, власне, отієї от мирної угоди, котра вже післязавтра може бути укладена в Лондоні. Нагадаю про те, що Владимир Путін заявив, що готовий до проведення двосторонніх мирних переговорів з Україною. І нагадаю так само, що прямих контактів між лідерами двох країн не було з перших тижнів після початку війни. Пане Андрію, от власне сказали ми про те, що Путін готовий, Зеленський готовий. А, а що ж робити з тим, що ще дві тисячі двадцять другого року була е, рішенням Ради національної безпеки та оборони введена заборона на прямі переговори саме з Владіміром Путіним? І про це сьогодні заявив речник кремлівського очільника, так, Дмитрій Пєсков, про те, що варто спочатку зняти цю заборону.
Це не проблема, боже. Це розчерком пера робиться за, за пару хвилин. Це взагалі не є проблемою. Проблема в тому, проблема є зміна Конституції. А це проблема. Це проблема. Про те, що говорять, що там Крим має бути офіційно визнаним так званою Російською Федерацією в Україні на юридичному рівні. Оце проблема. Це попробуйте вирішити питання. І воно не буде вирішене. А питання, боже, заборони, це, це, це взагалі дрібниця. Питання в тому, що це хоче, по-перше, Путін особисто з, з ким він хоче зустрічатися? Чи це буде Путін? Ну, давайте будемо відверті, не буде Путін зустрічатися з Зеленським. дев'яносто дев'ять відсотків цього, цієї зустрічі не буде. Можливо, якісь там опосередковані там будуть, не знаю, може Єрмак. Єрмак буде зустрічатися там з кимось.
Можливо, Стефанчук.
З Зуфан... Ну, я навіть не думаю, що Стефанчук, навряд чи. Скоріше, скоріше, що це буде Єрмак, і, можливо, там буде Ушаков, наприклад, з їхньої сторони. От, ті, що, ті, що дійсно вирішують міжнародні питання. Ну, я, я навіть не говорю, бачите, міністр закордонних справ, тому що, в принципі, що Сибіга, ну, він може бути присутнім там, чи само може бути Лавров там присутній, але це не факт, що, що це так важливо. Тобто важливе рішення якісь, які, які будуть прийняті. Але те, що напряму президент не буде комунікувати, ну, точніше, наш президент і не, не долідер. От, тому що його президента важко назвати, тому що він не легітимний. Але сам факт того, що він просто забоїться піти. Путін, от я не вірю, давайте так, я сказав дев'яносто дев'ять, сто відсотків, що Путін не буде зустрічатися з Зеленським.
Угу. А от е, якщо ми говоримо так про мирний тра- план Дональда Трампа, з'явилася у ЗМІ інформація про те, що він пропонує створення отієї от спільної комісії для контролю за припиненням вогню, куди мають увійти е, представники України, Російської Федерації та країни, яка не є членом НАТО. Ну і от, власне, що це може бути за країна? Це перше запитання. І друге, чи готовий буде Путін пристати на оцю таку пропозицію?
Е, я думаю, що він вже пристав. Це вже такі, знаєте, витоки інформації, які вже були обговорені неодноразово, в тому числі з...
Контрольовані ви такої інформації, напевно.
Так, дивіться, єдина сторона, яку я зараз бачу, третя сторона, це є Саудівська Аравія. Тобто інших варіантів я поки що взагалі не бачу, собі не усвідомлюю. Це та яка країна, яка може собі дозволити, по-перше, економічно, по-друге, фізично. В неї є війська, в неї є можливості для того, щоб там щось хоч якось диктувати умови. Ну і плюс вона є нейтральною. Тобто, плюс, плюс ще один, я скажу, четвертий варіант, це те, що, ем, пункт, точніше, це те, що вже є напрацювання певні з третьою стороною, як медіаторства. Тобто вони вже, як кажуть, повідомлені і не треба буде напрацьовувати якісь інші варіанти. Ну, тобто це дев'яносто відсотків, що це буде Саудівська Аравія.
Угу. Зрозуміло. Якщо ми говоримо про Україну та Францію, зокрема, є повідомлення про те, що е, наша країна і, власне, Франція узгодили позиції перед переговорами у Лондоні. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, провів телефонну розмову із французьким колегою. Ну і, власне, за його словами, під час обговорення скоординували позиції щодо ключових питань, пов'язаних із міжнародною безпекою та встановленням справедливого миру. Пане Андрію, не є таємницею те, що позиція Сполучених Штатів Америки – це та позиція, на яку досить суттєво оглядаються у Європі. І наскільки європейці, на вашу думку, скоректували свою е, свою позицію, так, щодо російсько-української війни, наскільки, скажімо так, вони стали більш прихильними до розв'язання війни, так, у мирному руслі, все ж таки до підписа... для підписання оцієї от мирної угоди?
Поки що важко взагалі коментувати це питання, тому що вони, ну, немає майже ніякої інформації. Є там звучала інформація про те, що фінансування України, наприклад, буде виключно в е, стилістиці е, інвестування в оборонно-промисловий комплекс. Е, що, тобто це означає, що нам навіть не буде постачати снаряди чи що? Ну, тобто я також в це сильно не вірю, тому що є величезна кількість напрацювань ем, ну, того самого Рейнметалу, який виробляє величезну кількість снарядів, і вони що будуть ці снаряди? Просто в склад кидати чи куди? Ну, я розумію, що вони також мають готуватися, і, скоріш за все, і Франція, і Німеччина також мають, будуть мати склади, і вони будуть е, працювати на власні там потреби. Але і я впевнений, що Україні також будуть постачати озброєння. Воно не зменшиться на ближчі роки там три-чотири, ну точно не зменшиться. От. Попри це, має бути ще інвестування в наше О П К. Це також хороший такий намір. Е, вони обговорювали, ми ж бачили, що останніх е, там місяця навіть вони зустрічалися і з коаліціями охочих всіх інших форматів, там багато зустрічей було. І, е, скажімо так, половина з них було взагалі ні про що цих зустрічей. Але є і частина, дійсно, що обговорювали питання про е, розміщення українських військ, е, це іноземних військ на території України. Питання обговорювалося, обговорювалося. Я, наскільки мені відомо, то навіть погодили певні, певний формат. Е, щодо іншого, іншої праці, навчання, є ж інші країни, крім Франції, є там Нідерланди, Норвегія, є Данія, яка вже готова в Україну війська для, для навчань відверто, для того, щоб там отримувати досвід, для того, щоб створити, створювати своє озброєння в Україні в тому числі. Ну, тобто напрацювання є, вони вони як мінімум підтримуються Європейським Союзом, і вони... Ем... Єдине, чого немає, це фінансування. Це єдина проблема. Тобто я не бачу чітких таких стратегічних намірів фінансувати Україну на перманентній основі. Ну, тобто, наприклад, ми визначаємо цифру сто мільярдів, сто мільярдів в рік, наприклад, Європейський Союз має виділяти Україні мінімум. Там інвестиції для підтримки життєдіяльності, відновлення, багато, багато чого іншого. От цих цифр я не бачу. Ми постійно бачимо якусь боротьбу. Ми постійно бачимо боротьбу там за один, за два, за три мільярди. Е, тобто ми постійно маємо виборювати в, там, в того самого Орбана, Фіцо, всіх інших за те, щоб вони голосували, як треба голосувати. Ну, тобто оця, оця проблематика залишається. Як вони погодять це питання окремими фондами, е, які будуть там наповнюватися, це також один з варіантів, і будуть наповнюватися одними з, е, різними країнами.
Це можливо. Питання, знову ж таки, ще внутрішньополітичної боротьби, тому що дуже багато лідерів зараз переживають, що в них буде з їхніми політичними кар'єрами, якщо будуть тратити занадто багато коштів на Україну. Тому внутрішньополітичні проблеми наростають, а не зменшуються. І ем, критична ситуація в деяких, так, відносно, для нас це взагалі не критично, але для них це дуже, дуже, дуже критичне питання, там в Ж К Х, наприклад. Тобто в них високі ціни на газ, на, на світло, все інше. Для них це проблеми. Вони постійно, особливо в Німеччині, для них це взагалі там шокова ситуація, коли там платити приходить, приходить платіжка, вони там вже вмирають. От, і їм пояснювати, що ем, ну, для нас це якби не питання, щоб вам виділять Україну, наприклад, Німеччина спокійно може виділити там п'ятдесят мільярдів євро в рік. І може вона виділити? Може. Для них це не проблема, це величезна економіка. І ем, Франція, ну, не менше. Інше питання, що буде робити всі інші країни Європейського Союзу. Ну, тобто, ось ці формати поки що вони ще, я так розумію, не урегульовані до кінця. Є розуміння, є, знаєте, наміри, знаєте, як меморандум, є меморандуми. От, тим більше ми ж підписували, вже скільки ми тих меморандумів підписали е, обор- про оборону? двадцять вісім штук, якщо не помиляюсь. Тобто дуже багато. І поки що ми результатів як таких від них сильно великих не маємо. Але ми надіємося, звичайно, що якщо гіпотетично буде припинення вогню, то вони загостряться ці питання. Україна, а ми ж забули про Європейський Союз. Чому, коли ми маємо долучатися до нього? От про це також ведеться зараз перемовини, і наскільки мені відомо, що Росія також там певні ставить палки в колеса, вони нібито не проти, але попри це все одно, я так розумію, там, знаєте, як, як, як Путін говорить, але, але, ми не проти, але давайте ми це перенесемо, наприклад, там, на там, тридцять п'ятий рік, там, наприклад, не, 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 не тридцятий, а тридцять п'ятий рік. Ну, тобто є в цьому ж також проблематика. А ми кажемо, ні, навпаки. Якщо ви хочете, щоб нас змусили до перемир'я, давайте не в тридцятому році, а давайте там в двадцять восьмому році. От, тобто в нас є певні такі питання про те, що які, які залишаються невирішеними. От, і, е, ну, скоріш за все, питання Євросоюзу має бути вирішене набагато більш е, швидше. Тобто ми маємо долучитися в тридцятому році, але набагато швидше. Тому що це питання виживання економічного. Тобто е, обґрунтування фінансування України, воно має бути на найвищому рівні. Але а коли, якщо ти вже долучаєшся до Європейського Союзу, е, питання знімається з того, тому що тебе в будь-якому випадку мають фінансувати в тих чи інших там рамках, тому що ти член Європейського Союзу. І тут набагато простіше обґрунтувати це фінансування. От, тому поки що обговорюється, але сам Європейський Союз боїться поки що, якщо чесно, долучати Україну.
Ну і, власне, тут, знаєте, чи не стане наріжним каменем а, те, що імовірне членство України у Європейському Союзі для Росії, чи не буде це для Російської Федерації принциповим питанням, так само, як і НАТО? Чи, на вашу думку, ні?
Ем, дивіться, те, що приносить користь України, це є е, вето від е, так званої Російської Федерації. Але питання в тому, чи вона буде блокувати це на е, формальному рівні, тобто не на формальному, а, скажімо так, кулуарному рівні. Тобто, бо публічно вони ж говорять, що ми не проти. НАТО так, звичайно, проблема, тому що там війна, там військові, там союзи і так далі. А Європейський Союз це ж не є там проблема, ми не ворог Європейського Союзу, вони ж постійно про це говорять. Тому публічно, звичайно, скоріш за все, вони не будуть про це говорити. А не публічно будуть робити все для того, щоб Україна не долучилася до Європейського Союзу, тому що це максимально зближує її, і в тому числі з НАТО. В тому числі з НАТО. І, наприклад, і навіть якщо це не буде НАТО, то там оборонні союзи Європейського Союзу можуть бути формально помаленьку почати створюватися. Тобто Європейський Союз багато чого вирішує насправді. Воно ніби здається така штука, що інколи навіть не сильно і потрібно, тому що е, стандарти Європейського Союзу – це дуже чудово, але там дуже багато бюрократії, дуже багато проблем. І ми вже бачимо величезну проблематику в Україні, коли нам, е, скажімо так, наші можновладці нам е, пояснюють, чому в нас росте ціна на те, на те, на те. Тому що ми підходимо до рівня Європейського Союзу, до, там, до того, до того. Але чомусь це у нас ціни тільки ростуть до Європейського Союзу, поки що і все інше залишається на попередньому рівні. От. І вони ж, оце є проблема в тому, що в нас багато чого кращого, краще, ніж в Європейському Союзі. А в Європейському Союзі не люблять цього, знаєте. Їм треба ж, ви розумієте, коли ти сидиш, устаканився, а тобі треба щось міняти, щось удосконалювати, і це є велика проблема. Знаєте, по великому рахунку, давайте, якщо чесно говорити, ми можемо інтегруватися в Європейський Союз поступово, так як це роблять багато країн. От, і по чуть-чуть, потрішки вводити там євро набагато пізніше, через десять років, ну і багато-багато інших всяких. Але ми робимо це взагалі такими семимильними кроками, насправді, інтегрування в Європейський Союз. По великому рахунку, якщо розібратися, ми вже можемо долучатися до Європейського Союзу, і технічно це не буде великих проблем. Ще раз кажу, повторюсь, це проблема для Європейського Союзу, тому що ми велика економіка, якби це дивно не звучало, її потрібно буде, е, ну, але вона пуста. Розумієте, ця економіка, вона велика, вона пуста. Її треба буде наповнювати, наповнювати європейськими коштами, наповнювати грантами, наповнювати е, фінансуваннями, там, субсидіями, субвенціями і всім іншим. Для того, щоб ця економіка плюс-мінус вирівнялася на рівні європейських країн. Плюс-мінус. Це величезні кроки. Чому там е, цей Орбан бігає, розсилає листи по угорцям, щоб не приймати Україну в Європейський Союз? І він тим самим е, пояснює це, що у вас буде менше коштів. Тобто ви будете платити за економічне процвітання України, а не а, і а сама Угорщина буде набагато гірше жити. Розумієте? Тобто ми будемо з кишень платити то. Ну, тобто в нього логіка трішки примітивна, от, тому що він не розуміє, як працює вся ця система. Але він так залякує політично от своїх виборців для того, щоб там вони, наприклад, були проти і голосували на якомусь референдумі, нібито проти вступу України в Європейський Союз. Ну, тобто тут є багато своїх нюансів, але в будь-якому випадку це буде дуже непоганий крок, якщо навіть попри там хотілки там Путіна, ми все одно долучимося до Європейського Союзу.
Так, ну і, власне, продовжуючи тему, так, щодо е, заробітків, чи то не заробітків, минулого тижня була заява і Дональда Туска, котрий підкреслив, що Польща не бажає бути лише символом солідарності, тоді як інші країни отримуватимуть прибутки, пов'язані з відбудовою України. Ну, от така от цинічна заява, е, не те, що вона, вона не є і не дружньою, але тим не менше для українського вуха так вона досить таки разюче звучить. Пане Андрію, якщо ми говоримо про заморожені російські активи, після переговорів у Лондоні, що може бути з цими грошима? Чи їх повернуть для росіян, чи, власне, якісь відсотки з цих грошей може таки піти на відбудову України, чи все залишиться отак, як є на даному етапі?
Не повернуть їх. Не повернуть їх росіянам, сто, це, ну, не знаю, я, я, не, я не вірю в те, що вони їх повернуть. Це буде крайня межа розуміння Європейського Союзу, якщо вони скажуть, що ну, давайте повернемо кошти росіянам за те, що вони вбили величезну кількість українців, ми їм кошти будемо повертати. Ну, Франція, Макрон категорично проти від цього. А вплив Макрона на Бельгію такий досить таки потужний. Тому навряд чи, навряд чи це відбудеться. Ці кошти дійсно мають йти на відбудову України. Чи вони будуть... От питання, чи вони будуть розморожені? Оце питання. Тому що, <laughs> знову ж таки, тут, тут в мене немає відповіді. Е, оці кошти, які там зараз йдуть, там, наві-, тому що ми ж не забуваємо, що кредити були взяті під, під ці відсотки. О, тобто ми маємо ще виплатити кредити під ці відсотки. Тобто ми або ми маємо, можемо забрати ці кошти розморожені, віддати кредитні кошти, і тоді вже, е, а інші вкласти там, не знаю, в економіку. От, ну це, ще раз кажу, це не такі великі кошти. Це воно так здається, ніби це щось там космічне. Так, це дуже приємні кошти, якщо їх взяти одним, одним чином, віддати всі борги і вкинути в економіку. Це дуже непогані кошти. Але враховуючи, скільки нам буде потрібно в майбутньому коштів для того, щоб ми росли е, ну, економічно там по висхідній лінії, ну це треба буде, щоб, наприклад, там не п'ять відсотків було В В П зростання в рік, а десять, наприклад. Тобто для цього потрібно інвестувати величезні кошти, просто величезні кошти. Там в рік мінімум, щоб ще Європейський Союз, як я кажу, інвестував там мінімум там сто мільярдів євро в рік. Тобто, чи готові вони на це, я не вірю. От вони, я також це не бачу. Тобто, в ідеалі для України це так було. п'ятдесят мільярдів так, для підтримки життєдіяльності вони можуть виділяти. сто, сто-двісті мільярдів вони цього не зроблять на, на даному етапі. От. І це, ось це є проблема. Але розмороження коштів, ну, це, це важливе питання, яке також зараз обговорюється. І, скоріше за все, що цього не відбудеться. Можливо, там будуть розморожені віддані кошти американським. Там тих п'ять мільярдів, здається, якщо не помиляюсь, там було, було. І то, до речі, це не, не точна інформація. Мені здається, що їх вже віддали, бо дехто говорив, що, що вони мають, планують їх віддавати, але мені здається, що їх вже немає. От, гіпотетично, там, можливо, дійсно, що вони там можуть бути віддані, там п'ять мільярдів. Але це, знову ж таки, ну, це не зіграє великої ролі для росіянців. Вони будуть, дивіться, росіянці будуть максимально тиснути на всі напрямки, де їм можна буде отримати якісь привілегії. Десь вони отримують, десь вони не отримують. Частково буде дійсно зняти санкції. Ну, щоб сказати про те, що вони, наприклад, там повністю нівелюють свої, своє навантаження на економіку, це неправда.
Сказати, що завтра ціна на нафту там Уралс почне рости, Також, також в мене є велике питання, тому що поки що на фьючерсах вона не збирається падати. І, е, тобто це навантаження на економіку, і воно як мінімум буде, е, ну, економіка Росії буде страждати, дуже сильно страждати, вони вже йдуть в мінус. І інше питання там по військовому В П К своєму, чи буде відновлюватися співпраця між е, Китаєм і, е, і Російською Федерацією. Дивіться, перше, товарообіг між Китаєм і Російською Федерацією зараз впав на сім відсотків. Чи буде він рости, так як він ріс на, там, в двадцять другому — двадцять третьому роках? Ну, у мене питання є. Е, тим більше ми бачимо, що зараз американці хочуть максимально відсторонити росіян від Китаю. І їм це вдається, їм це реально вдається. Е, навіть не враховуючи дуже великі е, там співпрацю економічну між Китаєм і Росією. Там була експансія тотальна. Це буде потрібен, на це, ну, на це буде потрібен час певний, але на даному етапі, принаймні, їм це вдається. Я бачу просто по, по, по статистиці, що це, це рухається в напрямку міну, мінусової. Тобто це означає, що нафту вони не мають куди продавати. Інше питання, якщо вони за допомогою американців будуть відновлювати ці маршрути, там, наприклад, в Європейський Союз, помаленьку, потрішки, по чуть-чуть, там, спочатку тіньовим флотом не, не будуть чіпати, потім вже офіційним флотом, потім вже відновлять страхування. Ми ж пам'ятаємо, що вони блокували страхування, не пускали в порти. Відновлять це, будуть вже пускати в порти. Дивіться, тут ще не треба забувати, що Україна також не має, ну, має постійно працювати, бути, бути підняти, знаєте, як ці як сурки, постійно бути на, на чеку. І розуміти, що якщо тільки щось десь відновлюється, співпраця з Росією, ми маємо постійно до цього апелювати. Постійно, постійно штурмити і, ну, погрожувати, я не знаю, там, залякувати, не знаю, що ми там можемо робити, благати, говорити, домовлятися дипломатично. І дипломати наші мають працювати перманентно з тими країнами, які нам важливі для співпраці з Російською Федерацією. Тобто я маю на увазі для того, щоб вони не співпрацювали з Російською Федерацією і не приносили їм економічну користь. Ми постійно маємо бути, не знаю, в портах жити, там дивитися, контролювати. Наші спецслужби мають постійно все контролювати. Тобто це важка праця, яка, на жаль, ну, бо Росія буде лізти. Росія буде лізти, вона, як, знаєте, як вода буде просочуватися, точніше, як рак. Вода – це добре, а вони як рак, як ракова пухлина, вони будуть постійно просочуватися всюди для того, щоб отримати свої привілегії. І, на жаль, в деяких ну, напрямках я впевнений, що їм вдасться відновити свої позиції. Тому що, ну, ми бачимо прикладом е- з початку чотирнадцятого року, що вони це робили, і їм це вдавалося дуже часто. І навіть на початку двадцять другого року, е- під, під час повномасштабного вторгнення, вони себе комфортно почували економічно, дуже комфортно. Ну, що, що мені хотілося запитати, що ви зробили Європейський Союз, що зробив е, Трамп, ну, і Трамп в тому числі, Трамп ж був президентом, що він зробив для того, щоб під час цього періоду військового е, з чотирнадцятого року по двадцять другий рік, е, щоб вони не могли, не мали можливості напасти на Україну. Але ні, вони заробляли там собі спокійно по п'ятсот, по шістсот мільярдів доларів і Вкладали їх в війну, вкладали їх в армію, вкладали в зброю, все інше, там розкрадалося половину, звичайно, але, але, але ця вся система, машина тоталітарна працювала, їх, їх, їх це не цікавило. На даному етапі треба зробити для того, треба зробити так, щоб їхня, їхні можливості інвестувати в війну було, ну, як мінімум вдвічі менше цих можливостей, щоб було. Але чи вдасться це зробити Україні і всьому світу? Велике питання, велике питання.
Тут питання майстерності радше української дипломатії і наскільки наші дипломати вміло відстоюватимуть позиції держави так на міжнародному рівні. Пане Андрію, на завершення нашої розмови давайте трішки про публікацію у Нью-Йорк Таймс. Там, власне, опублікували те, що, за словами американського посадовця, Україна готова віддати двадцять відсотків своєї території, якщо це буде сприйматися як де-факто визнання окупації, а не де-юре. Скажіть, будь ласка, що це? Це просто витік інформації, це якесь окреслення червоних ліній, чи це чутки, плітки, чи радше це пропозиція або ж ультиматум з боку американської сторони?
Дуже неправильне формулювання. Ну, ми готові віддати двадцять відсотків території де-факто. Е, ні, дивіться, е, ну, я, я розумію, про що я маю на увазі, що дуже неправильне формування, і воно звучить, нібито ми готові віддати свою територію. Ні, це не так. Ми до того говорили про те, що ми можемо, ну, що ми, е, що ми розуміємо, що наша територія окупована. Тобто ми прекрасно це розуміємо. Тобто тут не питання того, що і президент неодноразово говорив, і ми всі неодноразово розуміємо, що де-факто ми розуміємо, що територія окупована. Так само, як і Крим, що він окупований, ми прекрасно це знаємо. Ніхто його не буде визнавати цей, там, юридично, де юре, як то кажуть. Але просто таке формулювання, що ми віддаємо цю територію. Нікому ми нічого не віддаємо. Ми просто усвідомлюємо і, і е, пояснюємо, що ми розуміємо, що ця територія є окупованою. От і все. Тобто ми хочемо її забрати? Так, хочемо її забрати. Чи буде це відбуватися протягом цього періоду? Не буде. Знову ж таки, я скажу, давайте відверто, не буде. Можливо, якісь там будуть унікальні умови створені для того, щоб ми відвоювали цю землю. Можливо. Але це, знову ж таки, це з досвіду, наприклад, із, із практики інших країн. Наприклад, як це відбувалося між Азербайджаном і Вірменією. Тобто є певні такі приклади, які там роками напрацьовуються. Гіпотетично це можливо. Дипломатично ми будемо відпрацьовувати постійно для того, щоб ці території повернути. Але це архіскладно. Архіскладно. Ви сказали про дипломатичну службу. Я скажу, в нас її в принципі не існує. У нас жахливо, в нас, у нас просто жахливо. У нас є дипломати, так, одиничні дипломати у нас е, хороші, якісні. Але я ще раз кажу, доки ми будемо відправляти колишніх прокурорів на посади дипломатичні, у нас буде така дипломатія, як, як і прокуратура. Така сама дипломатія у нас буде.
Зрозуміло, так. Ну і радше це, напевно, якщо ми говоримо про публікацію у Нью-Йорк Таймс, то це радше клікабельний заголовок для читача.
Так, так, звичайно. Тому що це так вигідно показати, що цікаво, Україна віддає двадцять відсотків своєї території, розумієте? Наскільки це жахливо звучить. Але апріорі це далеко не так, і ми про це говорили давним-давно і обговорювали. Це, ну, на жаль, це така ситуація, перед яку ми, ми, ми усвідомлено йдемо на її зустріч. Тому що ми не можемо поки що фізично забрати ці землі. У нас не вистачає можливостей, і в Росії не вистачає можливостей захопити інші території. Щось він про це не говорить, розумієте? Що Росія віддає скільки там, вісімдесят відсотків.
вісімдесят відсотків території України Україні.
Ми можемо маніпулювати заголовками як хочеш, правильно? Але так воно не цікаво звучить.
Так, пане Андрію, можемо маніпулювати. Дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам Ті вісім плюс нагадаю, щойно спілкувалися із